О. Генрі. Дари волхвів. Читає Руслан Драпалюк. $1,87. Це все, що було. Причому 60 центів складали одноцентові монети, які їй вдалося кілька разів заощадити, затято торгуючись з бакалійником, продавцем овочів і м'ясником. Так затято, що у неї аж щоки пашіли від німого усвідомлення того, що такий наполегливий з її боку торг здавався їм примітивною жадібністю. Делла перерахувала тричі. Як і раніше, всі ті ж $1 і 87 центів. Але завтра вже Різдво. Що тут поробиш? Залишилось тільки впасти на стару потерту кушетку і заплакати. Власне, це Делла і зробила. Це ще раз підтверджувало приказку, що життя складається з ридань, схлипувань і посмішок. Причому схлипування найчастіше переважають. А поки господиня дому поступово переходить від одного стану до іншого, давайте поглянемо на саму оселю. Мебльована квартира за $8 на тиждень. Це, звичайно, не повні злидні, але, дивлячись на все це, чомусь саме таке слово крутиться на язиці. У вестибюлі унизу висить поштова скринька, до якої не протиснеться жоден лист, а змусити електронний дзвінок видати хоч якийсь звук, здається, не під силу жодному смертному. До всього цього додається табличка з написом «Містер Джеймс Ділінгем Янг». Повне і звучне друге
Sample complete. Ready to continue?